Всім привіт! З вами на зв'язку Тетяна Усік. І сьогодні ми з доцею хочемо вам показати свій заказ від компанії Джерелія. І так, ми вже розкрили коробочку, все акуратно спаковане. І що ж ми замовляли? Доця, читаємо, так показуємо капучино шоколадне з вершками ласунчик. В ньому 150 грам. Ось, думаю, нам на трошки вистачить. Далі отримала я в подаруночок календарик від компанії Джерелія. Замовила для себе ще пророщене зерно. Відбірне органічне зерно для пророщування пшениця і ячмінь. Чому замовила? Прочитала, що пшениця дуже корисна для зору. В першу чергу я з даною метою брала. Оскільки проводжу багато часу за комп'ютером, то проблема зору для мене актуальна. І плюс до цього я ще замовила собі фіточай натуральний для зору. Вже пробувала чаї від Джерелія, дуже хороші, корисні, натуральні. Ось, думаю, мені цей також сподобається. Далі я замовила фітогель-бальзам для тіла з шабельником. Замовила для мами, читала хороші отзиви про нього і думаю, мамі також підійде, буде дієвим, і також я залишу про нього отзив пізніше. Так, що ми ще не показували? Ти вже відставила, вже мені доця помогла. Ось ми замовили набір шампунів серії «Трава». Дивіться, як акуратно все спаковане. Всі 4 баночки разом. Ну, розмотаємо. О, тут кожна баночка окремо запакована. Ти маму б'єш. Кожна баночка окремо, дуже класно. Ось, ну, перший шампунь це з кропивою та шавлією проти лупи, це також для мами. Шампунь з календулою та хмелем для жирного волосся, це для мене.
Шампунь для волосся зміцнюючий з реп'яхом. Це задару, знаю вже кому. І ось такий відвар цілющих трав при випадінні та ламкості волосся отримала в подарунок за 1 гривню. Я вже його хотіла майже з перших днів. Почекай, доць. Читала також про нього хороші отзиви. І дану помпочку я замовила для нього. Оскільки відвар не потрібно змивати, то я буду ним збризкувати просто на волосся. І буде розподілятися краще на волосинку і, думаю, економніше. Дана серія трава має ось так відкривається. Також дуже корисно і дуже добре, до речі, тримається. Так от, треба трошки піднапрягтися, щоб відкрити. Ну, це все наше замовлення. Компанія Джерелія дуже мені сподобалася, її продукція. Вся продукція натуральна, точніше на натуральній основі. На косметичні засоби йдуть на карпатській джерельній воді. Я можу бути впевнена в їхній якості. І якщо ви бажаєте також користуватися Джерелією і отримати знижку 25%, пишіть, звертайтеся, дзвоніть до мене або реєструйтеся відразу по силочці під цим відео. Контакти також під цим відео. Буду вам рада допомогти і розказати. А з вами була Тетяна Усік. До наступних зустрічей в наступних відео. Всім па-па-па-па!